Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на уроці ми з вами відпрацюємо літеру Р. Літера Р. Паличка, зверху кругляшечок. Паличка, зверху кругляшечок. В описі до цього відео буде закріплений такий самий документ з цим самим лабіринтом. Батьки можуть допомогти дитині роздрукувати цей листочок, щоб дитина сама могла змогу роздрукувати кожну літеру і закріпити, як вона виглядає. А ми з вами починаємо. Літера Р. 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 Паличка, зверху кругляшечок. Р. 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 Паличка, зверху кругляшечок. Р. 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 Паличка, зверху кругляшечок. Р. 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 Чудово, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами пройшли лабіринт літерою Р, знайшли всі літери і дійшли з вами до рукавички. А ми з вами переходимо до нового заняття.